Вітаю вас. Ви слухаєте Українське радіо Чернігів, у студії Ірина Воробей. Ми сьогодні говоримо про те, чому родичі загиблих воїнів не можуть отримати документи про смерть. Чому ми взяли цю тему? 12 червня 2024 року під Білогорівкою Луганської області загинув Дерюга Ігор Олегович, 76-го року народження. І він був похований 5 серпня 2024 року. І до цього часу мати не може отримати довідки про смерть сина. Ми, направду, зверталися до ТЦК з проханням, ну, ми їх у студію представників ТЦК запрошували, а нам написали, що мої щирі співчуття родинам полеглих героїв. Дуже прикро, що є затримка з оформлення документів. На жаль, ТЦК та СП може не одразу отримувати документи по загиблим героям від військової частини, не дивлячись на систематичні запити на військову частину. Для того, аби якнайшвидше вирішити це питання, доцільно, щоб рідні полеглих героїв особисто звернулися до Чернігівського ОТЦК та СП, аби отримати індивідуальну підтримку та з'ясувати всі обставини. Пані Валентино, ви зверталися до ТЦК і взагалі розкажіть про історію вашої родини.
Добрий день, шановні. Так, звичайно, зверталася. Мій син пішов добровольцем з першого дня війни, як тільки почалася. Працював учителем у школі Нового Білоуса, Новобілоуської громади. Мав бронь, якщо так, але, незважаючи на те, він мені сказав: мама, хтось повинен захищати, а як же, як не ми так? Тому він пішов, потім його перевели у Білогорівку і, на жаль, 12 червня 24 року під Білогорівкою Луганської області він загинув. Спочатку ми отримали, сім'я наша, повідомлення безвісти пропавшого. Десь через тиждень прийшло повідомлення, що його тіло перевезли у морг у Дніпро. Ми виїжджали туди з сім'єю, невістка, внук, я, і робили аналіз ДНК, тому що хлопців, на жаль, наших, хто загине, не зразу витягують із полю бою. Вони мусять там деякий час лежати, так і сталося з моїм сином. 5 серпня минулого року ми поховали. Поховали в селі Новий Білоус, так як він любив свою школу, свою роботу. І він так заповідав, сказав: мама, якщо щось зі мною станеться, тільки мене там в селі поховають.
До ТЦК зверталася неодноразово про надання документів, тому що я дуже хочу знати, як загинув мій син. Я хочу знати, чи проводилось розслідування його смерті так, як передбачено, як повинно бути робити командування частиною. Але, на жаль, мені давали відповідь, що документи ще не надійшли. 12 числа був, 12 серпня, останній запит був від ТЦК та СП на частину про повторне нагадування їм, щоб вони надіслали документи. Відповідь уже 7 місяців минуло з дня смерті, відповіді і документів немає і надалі. Тому я звернулася ще до адвоката, і ми зробили адвокатський запит на частину. І ви знаєте, мені дуже жаль, як я прочитала цю відповідь від частини, ну я не знаю, вони написали, що це є конфіденційна інформація, яку вони не можуть надати адвокату. Тоді в мене виникає питання, а як же закон про адвокатуру, на підставі якої адвокат робила запит? А як же договір між мною і адвокатом про захист моїх прав та інтересів, який це ж все ж було додано до документів? Нема нічого. І тоді ще в мене одне питання. Якщо вони вважають, що це конфіденційна інформація, і вони, порушуючи закон, не мають права надати адвокату, то вони ж тоді зобов'язані ці документи надати ТЦК та СП мені, дружині. Але ж цього не зроблено. Тому чому? Це теж і для мене конфіденційна інформація являється. Я вважаю, це абсурд, це вони просто таке відношення. Я не одна така, я думаю, що це, що так не отримала документів. Просто ці люди, мабуть, ну, вони не розуміють, що таке материнський біль, що кожного дня проходить чим більше часу, тим болючіше, тим крається серце навпіл. І отак от поводить себе, я вважаю, що це неправильно по відношенню до таких матерів, як я.
Нагадаю, що у студії Валентина Багрова, мати загиблого воїна, а я звертаюся до Дмитра Науменка, це правозахисник, юрист громадської організації «Март», він теж гість нашої студії. Як, Дмитре, можна допомогти пані Валентині, як їй отримати документи про те, як загинув її син?
Як ви бачите, у пані Валентини, на превеликий жаль, не вдається отримати інформацію офіційно.
Так, дійсно ситуація тут, ну, є порушення саме і права заявника, і, в принципі, якщо діяти, ми діємо в правовому полі, і з тих способів, якими можна ці документи отримати, це дійсно був один з способів, і, в принципі, він зазвичай найбільш дієвий, це саме надіслання адвокатського запиту, тому що там є чітко регульовані терміни, там 5 робочих днів на з'ясування обставин надання відповіді заявнику. Але, на жаль, дуже часто військові частини ігнорують, можливо, користуючись якоюсь безвідповідальністю, прикриваючись там воєнним станом, завантаженістю, браком фахівців або безпосередньо юристів, які мають надавати такі відповіді. Дуже часто або не відповідають, або затягують по строкам. В даному випадку також, на мою думку, ну, я ретельно не ознайомлювався, да, ще з документами, але отак, на перший погляд, це дійсно є також порушення те, що не надали інформацію на адвокатський запит, тому що адвокат діє, представляє інтереси особи по договору, і законодавством передбачено, що він може звертатися від імені тоді свого клієнта до, в тому числі військових частин, військових формувань для отримання цієї документації.
Які поради ви б надали пані Валентині, що їй робити далі?
Ну, тут, якщо діяти далі в правовому полі, то або оскаржувати в судовому порядку, витребувати ці документи,
Звертатися до суду на ім'я кого?
на ім'я командира військової частини витребувати, так, тому що, ну, дана відповідь, вона є з порушенням законодавства, вона є протиправною.
Тобто судитися з військовою частиною. А у вас є випадки, коли вже відбувалися такі суди?
Так, звичайно, наразі, я ж кажу, на жаль, це, ну, такі непоодинокі випадки, коли саме або ігноруються, не тільки військовими частинами, іншими також державними органами. Буває так, що дійсно є там об'єктивні обставини, але тоді має, ну, якщо там, наприклад, військова частина не мала там часу або необхідний додатковий час для проведення службового розслідування, з'ясування певних обставин, вони тоді мають надати проміжну відповідь, які повідомити, що необхідний додатковий час для надання відповіді повної. Але в даному випадку ми бачимо, що взагалі не надали відповідь і обґрунтували її, в принципі, формально з порушенням законодавства.
Пане Дмитре, скільки коштуватиме для пані Валентини підготовка документів для того, щоб подати її до суду? Чи зможе вона фінансово?
Ну, взагалі, ну, наша організація надає безоплатну правову допомогу, тобто складання заяви, там, наприклад, ми не будемо брати кошти за це, але є судовий збір, який буде коштувати більше 1000 гривень в рамках адміністративного судочинства. І дійсно це вже лягає також певне матеріальне додаткове навантаження в такому випадку, але потім ці кошти у випадку задоволення такої скарги судовий збір буде повернуто заявнику. Але знову ж таки, на початку, якщо немає певних пільг, якщо це не особа з інвалідністю або інші категорії, які законом про судовий збір звільняються від сплати судового збору, то тоді необхідно буде його сплатити.
І ще такий момент, скільки можуть розглядати цю справу в суді?
Ну, чесно кажучи, по-різному, але, ну, взагалі місяць, ну, до 2 місяців. Але буває так, що ці справи також затягуються, якщо там представники військової частини будуть там або подавати певні клопотання для перенесення, або ігнорувати, то в такому випадку може справа трошки затягнутися.
Нагадаю, що у студії Валентина Багрова, мати загиблого воїна, яка намагається отримати документи про смерть свого сина, і Дмитро Науменко, правозахисник, юрист громадської організації «Март». Пані Валентино, от в результаті що ви будете робити далі?
Питання. Я <clears throat> думаю, що я буду звертатися до суду. Це однозначно і буду. Але ну, то, що затягування процесу відомі, але в мене таке виникає питання. От, наприклад, рішення суду буде на мою користь. А де гарантія, що військова частина мені надасть документи? Вони ж теж можуть затягувати.
Ну, це запитання.
Ось, ну от як?
Дійсно, да, це ще друге питання.
Як?
Так, ви праві, що, ну, мало того, щоб добитися, да, виконання, ну, самого рішення суду про надання, про, наприклад, там, визнання протиправними дій, там, надати інформацію, відповідно, суд може зобов'язати надати таку інформацію заявнику. Інше питання — виконання рішення суду, але в, ну, переважній більшості випадків все ж таки такі рішення вони виконуються, інформація надається. Знову ж таки, ми не знаємо, яким чином, там, наскільки ретельно, наскільки сумлінно буде проведена ця перевірка, які, чи в повному обсязі буде надана інформація, тому що, ну, бувають по-різному.
Пане Дмитре, пам'ятаєте тему нашої розмови, чому родичі загиблих воїнів не можуть отримати документи про смерть? Це підсумок нашої розмови наприкінці програми, то от, на вашу думку, чому?
Ну, тут, в принципі, документи про саму смерть ви отримали, свідоцтво про смерть формальне, да, яке необхідно для того пакету документів, щоб отримати одноразову грошову допомогу у зв'язку з загибеллю військовослужбовця, воно є. Тут ситуація трошки в іншому, що хочуть отримати саме про обставини смерті, але це також може повпливати, наприклад, на присвоєння якогось звання, да, там, Героя України або іншого.
Обставини смерті.
І тоді для написання такої заяви та для клопотання необхідно тобто обґрунтувати, написати обставини, за яких умов військовослужбовець загинув, можливо, ну, якщо це героїчний якийсь вчинок, тому що у нас присвоєння саме звань, вони відбуваються саме за вчинення таких вчинків, які призвели там до, не знаю, позитивних якихось на полі бою, тобто, ну, різні випадки бувають. І тут важливо з'ясувати. Ну, і також це, в будь-якому випадку, це право батьків, там, дружини, рідних дізнатися, при яких обставинах загинув військовослужбовець, якщо це можливо з'ясувати. Але, в принципі, в переважній більшості випадків це дійсно можливо зробити, тому що, ну, є побратими, є командири, в будь-якому випадку вони можуть хоча б приблизно вказати, да, за яких, коли це було, за яких обставин, при виконанні якого там наказу там, чи яких дій. Тобто тут, я думаю, ну, проблем немає ніяких.
Пані Валентино, ви зверталися до побратимів? Вони нічого не казали?
Ні, не зверталася. Я не можу знайти їх після того, як їх 2 червня всіх кинули туди під Білогорівку. Не знаю, хто звідти повернувся. Це раз. І потім же я зверталася не тільки за одним там якимсь розслідуванням. Передбачено пакет документів, да, перелік там, здається, десь 12 їх, якщо я не помиляюсь. Там і атестати про забезпечення, там і накази про виконання командира повинно бути про виконання бойового завдання, там і акти, і протоколи розслідування справи. Я теж оце хочу все. Там пакет документів, який необхідний, щоб вони надали в ТЦК або матері, або дружині. Але ж це не надають. Розумієте? Я завжди вважала, що у нас правова держава, що ми живемо в такій країні. А виходячи з цієї ситуації, у нас правова держава, якщо це так. І тоді питання, а яку ж тоді державу захищав мій син? За що він віддав життя?
Що ви будете робити далі, пані Валентино?
Буду звертатися в суд. У мене немає іншого виходу. І я би хотіла, щоб мою історію знали більше людей. Може, ми зберемося разом. Може, не знаю, може, ми поїдемо в ту частину, що такі ще люди знайдуться, як я. Може, ми будемо вимагати щось, я не знаю. Однозначно рішення моє, що суд – це звернення до суду, однозначно. І ще би хотіла знайти от таких, як я, може, і побратимів його там, і ще що. Ну, я це буду займатися цим. І, ну, для мене це дикість, щоб 7 місяців це все, щоб вони, можна сказати, ну не знаю, плювали в душу мою.
Пане Дмитро, доповнюйте, якщо вам є що доповнити.
Так, я би ще, мабуть, сказав, що ну, в таких випадках радив би використовувати всі можливі правові способи. Це також можна звертатися до народних депутатів, щоб вони подали запит народного депутата. Ну, іноді це також спрацьовує. Також це ряд скарг можна подати на Міністерство оборони, до Уповноваженої Верховної Ради з прав людини. Зараз З'явилась нещодавно, буквально перед Новим роком, посада військового омбудсмана. Ну, наразі напрацьовуються документи, яким чином це військовий омбудсман буде працювати, тому що, ну, там ще немає регламентованого самоположення, але також, я думаю, на майбутнє це буде один із ефективних способів, тому що необхідно, ну, використовувати всі можливі способи і таким чином добиватися від військової частини. Ну, в принципі, от скарги вони також спрацьовують не завжди, але якщо це в комплексі, то можна добитися результату. Тому що судове, зрозуміло, що це йде і фінансове навантаження, це і строки певні на розгляд, але, ну, також, як і ми сьогодні зібралися, да, це і привернення уваги через звернення до засобів масової інформації, там, в соціальних мережах, але, на жаль, такі випадки вони не поодинокі, і на це також треба звертати увагу громадськості.
У студії була Валентина Багрова, мати загиблого воїна, Дмитро Науменко, правозахисник, юрист громадської організації «Март». І ми говорили про те, чому військові частини не віддають документи обставини смерті загибелі сина Валентини Багрової. На цьому ми будемо завершувати нашу розмову для наших радіослухачів. Нагадаю, що повну її версію ви зможете переглянути на YouTube-каналі Українське радіо Чернігів. А на сьогодні все. Дякую вам.